Вітаю! Сьогодні поговоримо про такий собі спеціальний код спілкування. Це, по суті, ключ до того, як звучати впевнено і переконливо у справді важливих розмовах.
Погодьтеся, у кожного бувають моменти, коли звичні слова, ну, наприклад, «привіт» чи «можна спитати», звучать якось недоречно. Скажімо, коли треба звернутися до директора школи чи записатися на важливу зустріч. Саме для таких ситуацій і існує особливий мовний інструмент.
І цей код – це ніби такий собі універсальний ключ. Він відчиняє двері до поваги, до взаєморозуміння і, зрештою, допомагає досягти своєї мети. Неважливо, чи це отримання дозволу, чи якась важлива інформація.
Отже, що ж це за код такий? Давайте його розшифруємо. Його офіційна назва – офіційно-діловий стиль. Зараз розберемося, де він взагалі використовується і чому він настільки важливий.
Як бачимо, це мова для правових, виробничих та адміністративних відносин. А знаєте, яка його головна мета? Уникнути будь-якої двозначності. Бо у світі документів та законів кожне слово має вагу. Тому тут немає місця для слів типу «можливо» чи «начебто». Все має бути максимально чітко.
То де ж ми його зустрічаємо? А практично усюди, де є якась структура та правила. Від ухвалення законів в уряді до, скажімо, написання заяви в школі. Це мова, яка, по суті, забезпечує порядок.
Гаразд, але як саме працює цей стиль? Ну, як і будь-який код, він має свої правила. Фактично він тримається на чотирьох таких собі основних стовпах, які ми зараз і розглянемо.
Погляньмо на ці чотири стовпи. Перший – це точність, лише факти, жодних метафор. Тобто замість «неймовірний результат» – збільшення на п'ятнадцять відсотків. Другий – стандартизованість. Це використання готових фраз або кліше, як от «прошу надати». Третій – офіційність. Тут все про субординацію, тобто завжди звертаємось на «ви». І четвертий – беземоційність. Тут важлива логіка, а не почуття. І от разом ці правила і створюють мову, яка є точною, шанобливою та професійною.
Гаразд, правила ми знаємо. Але ж теорія – це одне. А як перетворити ці знання на реальний, ефективний діалог? Давайте складемо таку собі покрокову інструкцію. Усе починається з кроку один – мета. Треба чітко знати, чого саме потрібно досягти. Далі крок два – звертання. Починати варто з шанобливого «пані» або «пане». Потім крок три – фрази. Використовуємо стандартні формули, про які ще поговоримо. І нарешті крок чотири – структура. Будь-який такий діалог має вступ, основну частину і завершення. Ось ця проста послідовність – це і є запорука успіху.
Ось тут і з'являються ті самі корисні кліше. І це зовсім непогане слово. У діловому спілкуванні це такі собі готові конструкції, які допомагають звучати правильно. Наприклад, замість «я хочу спитати» краще сказати «дозвольте уточнити». Це миттєво змінює тон розмови на більш офіційний.
А скільки, власне, потрібно говорити, щоб діалог вважався повноцінним? Для практики, наприклад, у школі є певні орієнтири. За стандартами НУШ для восьмого класу очікується, що кожен учасник діалогу висловить приблизно вісім-десять реплік.
Чому саме стільки? Ну, цього обсягу якраз достатньо, щоб не просто обмінятися двома фразами, а щоб й належним чином привітатися, і детально обговорити суть справи, і коректно завершити розмову.
І варто розуміти, що все це не просто якась шкільна теорія. Ця навичка – це ключ до вирішення цілком реальних життєвих ситуацій, які трапляються з нами вже зараз. Наприклад, у школі, коли потрібно обговорити щось із директором чи запропонувати ідею для шкільного заходу, правильний стиль мовлення одразу демонструє зрілість і серйозне ставлення до справи.
А поза школою це не менш важливо. Записатися телефоном до спортивної секції, дізнатися години роботи бібліотеки – все це вимагає чіткого та ефективного спілкування. І діловий стиль тут просто незамінний.
Зрештою, це мова професійного світу, і якщо навчитися її зараз, це величезна перевага на майбутнє.
Проте, як і з будь-яким потужним інструментом, важливо не тільки вміти ним користуватися, але й знати, коли його варто, так би мовити, відкласти вбік. Тільки уявіть, що кажете це замість «Тату, я прибрав на кухні». Звучить, погодьтеся, досить кумедно і, м'яко кажучи, недоречно. Отже, головний висновок тут такий: вибір правильного стилю для правильного контексту – це і є ознака чудового комунікатора.
Тож варто замислитись, де ще цей код спілкування може стати ключем до успіху. Опанувавши його, можна відчинити чимало дверей. Дякую за увагу.